Близько півсотні людей з плакатами у руках зібралися під стінами облдержадміністрації, щоб висловити підтримку жителям Врадіївки та з вимогою відставки чинного президента Віктора Януковича та міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Протестуючі розповідають, їх рідні та близькі також постраждали від рук міліціонерів, і люди не збираються з цим миритися.
Прийшла сюди теж сказати свої слова, тому що мого сина по сфабрикованій справі засудили на п'ять років. Пройшли суд один, апеляційний суд, і суддя Гулак Наталя Анатоліївна, і вона требувала долари, і три судді в апеляційному суді теж вимагали долари в сина. Я буду добиватися, я буду скрізь посилати, но тут що безпреділ, що міліція, що прокуратура, що судді всі зв'язані в Житомирі. Це міліцейський город. Тут міліцейське свавілля.
Сегодня я пришла против свавілля милиции, так как вся Украина поднялась во всех городах, проводят э, акции. И у меня связано с сыном с милицией. Прошла, значит, двадцать два суда, начались и суды. Я тогда взяла тома, и я увидела, что там они писали, какую ложь, какие эти подделки, убирают, складают. Это я вам не передам, что делают они с этими документами.
Мітингувальники кажуть, готові виходити на вулиці і боротись далі, якщо міліцейське свавілля не припиниться. Нагадаємо, злочин, скоєний міліціонерами Врадіївського райвідділу міліції, викликав хвилю масових протестів. Мешканці Врадіївки вийшли пішою ходою до Києва вимагати відставки міністра внутрішніх справ Захарченка.